Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні канапки з авокадо, рецепт яких нам написав наш підписник. Поїхали! З половинки авокадо вибираємо м'якоть. Поливаємо лимонним соком та за допомогою вилки розминаємо. Розрізаємо варене яйце на пластинки. Так само нарізаємо і помідор. Скибки білого хліба змащуємо рослинною олією та обсмажуємо з обох боків на повільному вогні до золотистого кольору. Ще теплі скибки хліба змащуємо крем-сиром. Зверху рівномірно викладаємо авокадо. Прикрашаємо помідорами та яйцями. Посипаємо сіллю та перцем. Всього кілька хвилин і закуска на святковий стіл готова. Смачно, просто і корисно. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які цікаві ідеї для канапок ви знаєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!